Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Євангеліє від Марка 10, 41, 52. Почули про те десятеро, тож обурились на Якова та Іоанна. Тоді Ісус прикликав їх і сказав їм: Ви знаєте, що ті, яких вважають князями народів, верховодять ними, а їхні вельможі утискають їх. Не так воно хай буде між вами, але хто з між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з між вас хоче бути першим, хай буде рабом усіх. Бо й Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служили, лише щоб послужити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. І приходять вони в Єрихон. Коли ж він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідавшись, що то Ісус із Назарету, закричав він і промовив: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». Багато сварило його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся надо мною». Ісус же спинився і каже: «Прикличте його». Кличуть отже сліпого і говорять до нього: «Бадьорся, устань лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього, звернувшись, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив тобі?» А сліпий йому: «Учителю мій, щоб я бачив». Сказав Ісус до нього: «Іди, віра твоя спасла тебе». І негайно прозрів той, та й пішов дорогою за ним. Амінь. Євангеліє від Марка 10, 41, 52. Великий хай буде слугою. Оздоровлення сліпого біля Єрихону. Будь-яка законна влада є від Бога, але за неї треба молитися, щоб вчиняла за Божими правилами. Ісус навчає стриманості, покірності, а часом підданості іншій особі. Ця покора, власне, яка і була в Ісуса, нам показує, що можна з нею досягнути. Ісус завоював світ добротою, милосердям, любов'ю і покорою. Якщо я хочу, щоб за мною йшло багато людей, яких приведу до Ісуса, то треба їх заохотити. На силу не буде користі, і, власне, цією заохотою є моя покора, моє служіння ближньому. Бо коли комусь служиш, та людина робиться добрішою і теж почне служити і проносити мир на землю.
Сину Давидів, тобто Месія, який прийде. Це віра оздоровленого сліпого. Далі він каже: мій майстер, тобто учителю, визнаючи, що Ісус – це той, хто мав прийти і прийшов, і вчить жити в Царстві Небесному. За гріх в Старому Завіті була заплата – смерть. І в Новому Завіті цією смертю, цим відкупленням за мої гріхи є смерть і страждання Ісуса. Наполегливість оздоровленого показує, якою має бути наполегливість у мене. Він довго кричав, щоб бути прийнятим Ісусом, але врешті Ісус його покликав. І це свідчення для мене. Ісус знає, що мені потрібно, але Він терпеливо чекає, щоб я попросив, щоб я візвав до Нього і, визнаючи Його Сином Отця, довіряв кожному Його слову. Віра робить чуда. Один з братів молився, щоб я почав ходити в сорочці і в штанах до церкви на зустріч з Богом. І Дух Святий дав мені це розуміння. Бо я дозволяв собі ходити в футболці, в шортах. І один день, коли я збирався на службу Божу, на зустріч з Ісусом Воскреслим, в мене прийшла кардинальна переміна. І тоді я обрався в сорочку, штани, мешта. Це віра брата, який молився за мене, зробила переміну в мені. Я приймаю рішення поважати людей, ким би вони не були, і при можливості їм служити, допомагати. Вірю в Ісуса, що Він Син Бога Живого і мій Цар, котрий не поневолює, але любить. Духу Святий, відкривай мені ще більше розуміння тих таємниць, які ще попередньо закриті переді мною. Допомагай зростати в Тобі. Амінь. Богом благословеного ранку і дня. Амінь.